Всім привіт! Я Даша і живу в Чикаго. І сьогодні я хочу вам показати магазин, в якому я купую речі в Штатах. Це дуже бюджетний магазин, де можна знайти дуже класні речі. І, чесно кажучи, я не знаю, відсотків вісімдесят чи не дев'яносто відсотків всіх моїх речей в гардеробі саме звідти. Тому що там вигідно. Я не та людина, яка буде купувати брендовий одяг, гнатися за брендами, за надписами, е, щоб бути в тренді. Я вважаю, що можна виглядати добре, просто знайшовши річ, яка буде пасувати. Тим паче, що в цьому магазині дійсно є дуже багато речей брендових, але за дуже бюджетні і доступні ціни. До речі, ось ця сумочка звідти. Це брендова сумочка, яку я купила за двадцять доларів. Круто, круто. Ці окуляри, будь ласка, за шість доларів. Мені здається, клас. Я в спортивному одязі, тому що я запишу відео і потім поїду на пілатес. Ну що, а ми їдемо в магазин, покажу вам, що це за магазин і на що там варто звертати увагу. І як ви вже зрозуміли, звісно, це магазин Marshalls, тож welcome! Тут можна придбати взуття, косметику, сумки, навіть постільну білизну, і зараз я вам все покажу. Я запитала і, на превеликий жаль, не дозволили знімати в магазині, але все ж таки я для вас зняла на телефон, тому тут, звісно, будуть вставочки. І ви побачите, що в цьому магазині можна купити взуття по нормальним цінам. Також можна купити фени, випрямлюючі штучки, все для волосся. Також там є і шампуні, і все, є косметика, і все це на знижках. Тобто ціни максимально доступні. Звісно, є одяг.
Ви можете побачити сукні, які лише по двадцять доларів, різні маєчки, які коштують також десь десять доларів, п'ять доларів. Оскільки я сама там купую одяг, інколи косметику, то це, звісно, так. Більше того, можна ще придбати, знаєте, що різні товари для кухні. Ви тільки но подивіться на ці келихи, на ці чашечки. Вони дуже-дуже милі і дуже гарні. І більше того, ціна, ну, просто цукерочка. Також можна купити постіль, постільну білизну, і вона також коштує адекватні гроші. Більше того, дуже класна якість, оскільки в мене з цього магазину два набори постільної білизни. Я їх е, пру, правильно казати пру? Перу, <laughs> я не знаю, стираю, а, в пралках, які знаходяться в будинку, тобто вони вже, чесно кажучи, старі, але якість взагалі не псується, і вони коштували лише двадцять доларів, повний набір постільної білизни. Ну супер, супер! Тобто, мені здається, там навіть є, знаєте що, для собак товари, для котиків також, звісно. Також є дитячий одяг, також по доступним цінам. І знаєте, що є? Чоловічий одяг є також, є спортивний одяг. Ну, типу, є все. О, ледь не забула, ще ж я вам зняла, знаєте, що різні картини можна купити, щоб облаштувати інтер'єр. Там навіть є деякі меблі в цьому магазині. Ну, просто мені здається, що от і до можна придбати все.
Також є різні піжамки, ну просто все. Окуляр, до речі, також є, і я вам зняла. Сумки. Ви бачили ці ціни на сумки? Вони же просто, ну, настільки привабливі, що хочеться просто зібрати свою невеличку колекцію вдома е, різних сумок.
Get Rewards credit card, and with approval, you can. And you'll also earn five percent back in rewards every time you shop. That means savings on savings on savings. Just ask one of our store associates for details, or just text Marshalls to six three eight eight seven to apply today. Easy.
Я ще та людина, яка коли купує якусь річ на знижці за такою привабливою ціною, то в мене настрій підіймається ще в рази більше. Знаєте, є категорія людей, яка каже: ой, я купила цю сумку, вона в мене така дорога. А, знаєте, це блогер Ніколас Карма, коли він зустрічає і питає, а скільки коштує ваш лук? І, звісно, тут вже вихід людини, щоб показати свою заможність і сказати: ой, ці штани в мене коштують стільки-то і стільки-то, і там ціна просто захмарна. А ця маєчка коштує стільки-то і стільки-то, і там ціна, що просто ти думаєш, ми з вами на одній планеті живемо чи ні. А я людина просто навпаки. Я буду дуже щаслива, <laughs> якщо я куплю річ, класну річ, але за три копійки. І цей магазин якраз про це. Я дуже сподіваюся, що такий формат вам до душі і вам сподобалось це відео. І якщо так, то, будь ласка, залиште свій фідбек, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам такий формат, чи ні. І також, будь ласка, підтримайте мене лайком, коментарем, підпискою на канал, щоб я більше не пропадала з Ютубу, а радувала вас, сподіваюсь, радувала новими відео. Дякую, що зі мною, дякую, що дивитесь. Знімаю це для вас. І до зустрічі в новому відео.